Іде чоловік по лісі, бачить, хатинка на курячих лапках. І написано: "Хатинка гадалка". Думаю, нічого, а ну аж зайду. Заходить, а там темно, хоч глаз виколи. І голос такий: "Чого прийшов?" Так тут написано погадать, думаю, а ну-ка я погадаю. А, ну то бери совок справа від тебе, черпани у бочці, яка поперед тебе, і спробуй попий. Він черпанув, пробує. Так це ж гівно. Ха, молодець, вгадав, далі будемо гадати. Вчитель біології доводить своїм учням шкоду алкоголя. Бере черв'ячка, поміщає його у спірт. Черв'ячок здихає. Бере другого черв'ячка, поміщає його у воду. Черв'ячок живе, каже, який висновок цього можна зробити? Вовочка руку піднімає, каже, що, Вовочка? Якщо не будеш пити, то заведуться глисти.